Конічива, брати і сестри, усе йде за планом, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». Розповім вам про найдовшу рекламну кампанію ever. Як ви думаєте, хто? Горілка Absolut. Компанія називалася Absolut Perfection. Розпочалася в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, тривала двадцять п'ять років. За цей час було випущено півтори тисячі рекламних постерів. І це не кількість екземплярів. Кожен окремий постер мав свою окрему ідею, пов'язану з головним гаслом кампанії Absolut Perfection. Креативники брали тему Різдво, Париж, холод, запуск космічної ракети тощо, інтегрували туди пляшку чи її форму і додавали слово Absolut. Наприклад, в постері Absolut New York це жовті таксі, вишукувані у формі пляшки Absolut на проїжджій частині серед інших автівок. Є окремий неофіційний сайт, де зібрані усі ці, чи принаймні більшість постерів, лінк в описі. Результати кампанії. Продажі зросли з десяти тисяч ящиків в тисяча дев'ятсот вісімдесятому до чотири з половиною мільйона у двотисячному. До тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Absolut Vodka обійшла головного фінського конкурента, який вийшов на американський ринок десятьма роками раніше. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році було обігнано найбільшого російського конкурента, що зробила Absolut Vodka провідною імпортною горілкою в США. Всього через шість коротких років після перших продажів у Бостоні Absolut Vodka увійшла до топ сто найбільш продаваних алкогольних напоїв у світі за версією Міжнародного торгового журналу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Absolut Vodka входить до десятки найкращих міжнародних алкогольних брендів преміум-класу. Рекламна кампанія Absolut Perfection геніальна, але мені видається, що в цьому кейсі важливими є також і сам продукт, горілка, і пляшка, в якій цей напій продавали. Хоча горілка Absolut вийшла на ринок США в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, вперше під такою назвою її почали продавати у Швеції в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, а традиції виготовлення шведської горілки ще давніші – п'ятнадцяте сторіччя. І був собі такий Ларс Олсон Сміт, підприємець з чотирнадцяти років. Саме він вивів на шведський ринок Absolut Rent Brännvin, абсолютно чисту горілку, здобуту за допомогою нового революційного методу дистиляції. Майже половину дев'ятнадцятого сторіччя він був відомий як король горілки, також і через те, що ввів горілчані війни із Стокгольмом. Ларсу не подобалася центральна монополія на продаж спиртних напоїв.
Щоправда, коли Ларс Олсон Сміт помер, то й усе припинилося. Але концепція і технологія були створені. Вони лишень чекали свого часу. І от в сімдесятих роках ХХ століття Ларс Ліндмарк, президент шведської корпорації вина та спиртних напоїв, якраз орієнтуючись на столітній ювілей, вирішив експортувати Absolut в США. Тобто на американський ринок виходив ноунейм, але зі столітньою традицією. З'являвся сильний бренд, який треба було красиво запакувати. Absolut позиціонували як горілку преміум класу і для оформлення пляшки шукали відповідні рішення від пафосних царських атрибутів до агресивних елементів, пов'язаних з вікінгами. Нічого з того не подобалося. Та якось один з рекламістів проєкту, Гунтар Броман, в антикварній крамниці Стокгольма побачив стару шведську пляшку з-під ліків. Пляшка проста, елегантна і дуже шведська. Причому з відповідним історичним контекстом. У шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях горілку продавали в аптеках як ліки від хвороб. Таким чином, отримали прозору пляшку, щоб було добре видно кришталеву чистоту горілки. Загалом форма відрізнялася від традиційних пляшок, особливо шийка, яка була не такою високою, як в інших. Ще довелося з назви Absolute Pure Vodka забрати слово pure – чистий, і літеру «і» у слові Absolute, бо останній є загальним прикметником, а значить не міг би стати торговою маркою. І от тепер пазл складається. Чиста якісна горілка, що виготовлена у Швеції особливим методом дистиляції, розробленим ще Ларсом Олсоном Смітом в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, культова пляшка і геніальна рекламна кампанія Absolut Perfection, яка тривала двадцять п'ять років. Сподіваюся, у ваших головах посвітліло. Ви слухали подкаст «Трохи Мович», і в цьому епізоді ми говорили про Absolut Perfection, найдовшу рекламну кампанію ever. Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш подкаст на сайті crespo крапка com крапка ua.